Твердопаливний котел в сучасному будинку, ну така собі затея. Дрова треба купити, дрова треба десь поскладати, потім, коли він погас в 4 ранку, піти їх підкинути, кожного дня чистити золу, ну, як би самі розумієте, таке собі рішення. Ну і зараз власники почнуть кричати: там в мене все стоїть, в мене все працює, і коли в мене світло нема, в мене теж вдома тепло. Але є рішення більш сучасні. В одному із наших проєктів ми поставили твердопаливний котел прямо посеред будинку, в самій центральній кімнаті. Шутка. Ми просто використовуємо камін з водяною рубашкою. Виглядає він приблизно у нас на кресленнях отак от. До нього підводиться холодна вода з термопарою, і в нього виходить подача і обратка, як з твердопаливного котла, на нашу систему опалення і систему підігріву гарячої води. Основним істочником на об'єкті є тепловий насос повітря-вода. В топковій ми використали дві ємності. Одна ємність на 300 літрів і друга ємність на 300 літрів. Одна ємність для приготування теплоносія для нашої системи опалення і системи охолодження, а друга ємність ми використовуємо для приготування гарячої води. Ми використовуємо систему Fresh, це проточний теплообмінник, там де у нас вода проточним засобом, типу, нагрівається, сюди приходить от холодна вода і звідси виходить моментальна гаряча вода. Десь окремо розкажу про цю систему, чим вона краще, чим бойлер непрямого нагріву і чому потрібно в таких системах використовувати таку систему. Далі у нас є камін з водяною рубашкою, він як твердопаливний котел з ладоматом. Ну, це такий узіл для підтримки температури обратки. Заходить або в одну ємність, автоматика регулює, або другу. Ми так же само, як і будь-який другий прилад, нагріваємо або спочатку нашу гарячу воду, а потім теплоносій для системи опалення. І у нас отут ми поставили, бачите, трьохходовий вентиль, який перекидає режими або на нагрів туди, або на нагрів туди. І для чого нам потрібні ці дві ємності? Бо якщо розпалити камін, він має скинути тепло кудись. Якщо у нас не буде куди скидати тепло, то він буде постійно перегріватися, кипіти і охолоджуватись. Тому використали запас, щоб було скинути тепло або в одну ємність, або в другу, або нагріти обидві. От така система дозволяє мати, ну, якби на увазі якесь додаткове джерело на об'єкті, коли ви відключають світло, да, дійсно можна там каміном з мінімальними електрозатратами підтримати температуру в будинку, гріти гарячу воду. І от в сучасному будинку посидіти під тріск дров і лишити тепло в будинку, ну, це якби, наверное, сучасне рішення з тими приладами, в яких щось горить. Тому, друзі, обов'язково зберігайте це відео і поділіться зі своїми друзями, а свою думку про таку систему напишіть в коментарях. А кому цікава тема гарних інженерних рішень на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!